Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок «Книжка». Це дуже відомий пляцок на заході України. Його печуть на кожне весілля та на кожне свято. Він надзвичайно смачний. В ньому є два макових коржі, слойоні коржі та смачні яблука, в поєднанні з заварним кремом. Це дуже смачно, надзвичайно легко готується та смакує дуже добре. Щоб приготувати макові коржі, нам буде потрібно яйця, цукор, горіхи, мак, борошно, порошок до печива, амоній, також масло та молоко. Яйця з цукром взбиваємо на протязі 5 хвилин. Додаємо масло та знову взбиваємо. Також мак, порошок до печива та амоній. Додаємо борошно та знову все взбиваємо. Під час взбивання вливаємо потрохи молоко. До готового тіста додаємо горіхи та все перемішуємо. Ось так виглядає готове тісто для випікання. Форми для випікання застеляємо пергаментним папером. Ділимо тісто на дві рівних частини та виливаємо у кожну форму. Випікаємо 20 хвилин при температурі 175 Цельсія 350 Фаренгейт. Готові пропечені коржі залишаємо охолоджуватися у формах. Готове слойоне листове тісто я розрізаю на дві частини, гарно тонко розтачую. Випікаю 15-20 хвилин при температурі 250 Цельсія або 400 Фаренгейт. Ось так виглядає готовий, гарно пропечений корж, він золотистого кольору. Тепер нам потрібно 4 великих яблука почистити та нарізати смужками. Яблука пересипаємо у сотейник, зверху посипаємо цукром. Тепер заливаємо водою, але так, щоб яблука повністю не накрити водою. Ставимо їх на плиту та доводимо до кипіння. Яблука не повинні повністю розваритися, вони повинні бути ось такими м'якими. Переливаємо їх у друшлак та охолоджуємо. Щоб приготувати крем, нам буде потрібно ваніль, жовтки, крохмаль, цукор та холодне молоко. Жовтки переносимо у сотейник, туди додаємо цукор та гарно все розмішуємо. Тепер вливаємо холодне молоко, додаємо крохмаль та ваніль, все перемішуємо. Тепер ставимо на плиту, безперервно все помішуємо, доводимо до кипіння та знімаємо з плити. Накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури.
Масло кімнатної температури взбиваємо на протязі 5 хвилин. Туди по одній столовій ложці додаємо крем кімнатної температури та все взбиваємо до гарної пишної маси. Коржі стали холодні, можемо перемазувати наш пляцок. З макового коржа потрібно зняти пергаментний папір. Також я легко знімаю верхню шкоринку, яка так припеклася та присохла в духовці. Макові коржі не потрібно пропитувати водою, вони досить вологі. Зверху на маковий корж кладемо 3 столові ложки крему, гарно розмазуємо, тоді на поверхню кладемо слойоний корж та викладаємо на нього гарно охолоджені яблука. 4 слойоні коржі покриваємо кремом та викладаємо на них яблука. Останній корж у нас буде знову маковий. Маковий корж з середини легко покриваємо кремом та ним покриваємо яблука. При кінці поверхню макового коржа покриваємо кремом. Ось так гарно виглядає пляцок книжка. Тепер ставимо його в холодильник хоча б на 5 годин. Щоб зробити шоколадне покриття, нам треба олію та шоколад. Ми їх розтоплюємо до однорідної маси. Виливаємо шоколад на поверхню добре охолодженого пляцка. Пляцок книжка неймовірно легко випікається та дуже добре смакує. Макові коржі, слойоні коржі, яблука та заварний крем смакують надзвичайно добре. Смакуйте!